Чорний ворон, білий сніг, для когось какофонія, а для когось в цій картині вселенська симфонія. Як в чорно-білих клавішах створюється музика, так і в нашому житті чорне і біле – класика. Життєва круговерть як пристрасне мистецтво. Тільки ми художники, у всіх своє дивацтво. Я кожну мить прикрашу барвами яскравими, заповню полотно сюжетами цікавими. На полотно наношу штрих, ворожу із фарбою. Картина дня з кожним мазком стає більш неповторною. І хай вона не ідеальна і не досконала, проте я щирою була, коли її писала.